Я потрапила у дуже дивну країну. У цій країні нема, не можуть бути мої нескінченні мандри, тому, питаючи усіх, я маю дійти до у, у саму недоладію і, ді, і дістати підказки, як вибратися з неї, дійшовши до своєї мети. Я ні за що не признаюся нікому, що мені у цьому замку страшно тут самому. Тільки місяць заглядав у вікна чорні. Ех, немає у мене друзів, є придворні. Ваша недоречність. А, а, рятуйте, рятуйте, прийшов привид, привид, рятуйте. Ваша недоречність. Якщо ви не ді... якщо ви не побачите, не подивитеся на мене, то я собі піду. Я, я не привид. Якщо ти не привид, то потисни мені руку. Ось. Дійсно не привид. Фух. А хто ж ти? Звичайна дівчинка. У моєму королівстві немає звичайних дівчинок. Ти мене дуже налякала. А чому? Тому що сюди давно ніхто не заходить. Я боюся, що це привиди. А чому сюди ніхто не заходить? Бо я їх всіх боюсь, але найбільше я боюсь свого першого недорадника. О. Я потрапила у дуже дивну країну. У цій країні мої нескінченні мандрівки не можуть тривати, тому мені потрібно запитати в усіх, як звідси вибратися. Це допоможе дійти мені до моєї мети.